З 25-го року в Україні зросте грошове забезпечення у військових закладах вищої освіти. Вже з березня курсанти 1-2 курсів будуть отримувати 8 тисяч гривень, а 3-4 курсів, які прирівнюються до контрактної служби, отримуватимуть понад 20 тисяч гривень. У Міноборони зазначили, що забезпечення найкращих умов для навчання та служби майбутніх офіцерів – це інвестиція в успіх та перемогу нашої країни. Розмір зарплат військовослужбовців ЗСУ наразі залишається незмінним. Видання «InKorr» порівняло рівень грошового забезпечення українських бійців та зарплат в арміях інших країн світу. Докладніше далі. У мирні часи українські військові отримують основні виплати, такі як посадовий оклад, оклад за звання та надбавки за вислугу років. Окрім цього, є щомісячні та одноразові додаткові виплати. Під час дії воєнного стану військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях на передовій, отримують 100 тисяч гривень на місяць, а ті, хто служить у штабах – 50 тисяч. Таким чином, загальний дохід військового в Україні може варіюватися від 20 тисяч до 210 тисяч гривень або від 480 до 5050 доларів на місяць. У США заробітна плата військових стартує від 2000 доларів на місяць для рядових. Окрім базового доходу, американські військові отримують значні бонуси. Наприклад, ті, хто володіє іноземними мовами, можуть претендувати на додаткові виплати до 40 тисяч доларів. Таким чином, дохід військового у США може сягати 60 тисяч 500 доларів. Військові в Ізраїлі отримують зарплату залежно від звання та роду військ. Оклади солдатів строкової служби коливаються від 345 до 850 доларів на місяць, а контрактники отримують від 3500 доларів на місяць. У Німеччині рядовий військовий заробляє близько 2330 доларів на місяць. Залежно від звання і завдань, зарплата може досягати 5550 доларів. Військові спеціальних підрозділів отримують додаткові надбавки. Французькі військові після реформи оплати праці заробляють від 1450 до майже 9 тисяч доларів. Розмір зарплати залежить від звання, стажу та спеціалізації. Військові російської армії отримують значно менше. Зарплата рядових окупантів стартує від 250 доларів, а для контрактників у зоні бойових дій може сягати 2600 доларів на місяць. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.